Що привіз?
Привіт. Подарунки.
Ну що, хто там хотів? ПС. ПС є тут не тільки ще ПС, а он легенда. Іжак, на якого я рівнявся по ходовці колись. Дід Мороз приїхав. Привіз вам подарунки. Давайте я коротко вам розкажу, що у нас тут відбувається. У мене є кореш, його звати Назар. У нього є отакі два файні мотоцикли. Ну, вже виходить, що були. І він вирішив їх продати мені, і щоб я зробив із них щось, ну якби, знову таке, що має вигляд мотоцикла, щось відновити у вигляді ПС, а щось просто перевести до ладу, там пофарбувати і покататись. Кажу одразу, ось цей мотик точно буде розігруватись, коли він приведеться до ладу. ПС буде повністю відновлюватися до заводського приблизно стану. Там труба тільки буде замість цього не заводська, а резонатор. Ну, суть у тому, що типу, максимально до стоку він буде робитись. Що треба по цьому мотику, щоб він був якби живим? Ну, типу, бак треба покрасити, шраму треба.
Треба забрати.
А це тросик здох, чи це пульт здох, чи що
Ну, а відішки можна підключити.
там? Чіпануть.
Чіпануть можна.
Він уже чіпанут.
Чіпанути? Це
Купив іжа на чіпі. Це 520 тільки просто сальника.
китайський спорт. Понятно. Советский спорт.
Це совєтський спортбайк.
Свічі трохи не хватає.
А, я думав, це ти може в трубу хотів поставити, щоб <laughs> Fire Flame плювалося огнем.
Да. От скажи мені, будь ласка, де ти бачив ще таке? Сліди.
Так що тут, типа, в основному візуал, електроніка і рама документ. Коротше, в гаражі ще детальніше розкажу, що у нас є. Ну і будемо приступати до чогось з цього.
Оце двигун з ПС. Оце.
Пакет ПС, пакет Юпітера, так?
Да. Ні-ні-ні, це теж ПС.
І це пакет ПС, мішок ПС.
Тут в основному все ПС, да.
Собака чорна. Хоп, загнав мотики в гараж. Що, як вам така картинка? Нарешті у нас є ПС. Я дуже довго його хотів. І ви теж дуже довго його просили, тому що це дійсно цікавий та рідкісний апарат, особливо у нас. І його якби зустріти так само на Ютубі не так можна часто, як звичайний там Юпітер або Мінчак чи якийсь Дніпр. Це доволі рідкісна річ, <laughs> пугало для яви. І, в принципі, така штука, про яку ходять <laughs> великі легенди, але по факту ми це все перевіримо, як він їде, як він відчувається в ходу, Ну а з приводу цього мотоцикла тут доволі цікава історія, тому що такі проекти, вони всі цікаві, вони чимось по-своєму захоплюючі. Тому якби я думав зробити якусь оповідь про те, як це все робилося, що починалось і так далі. Але так як цей мотоцикл робив мій друг, він про це все знає, тому що він це сам своїми руками робив, сам це створював, чогось він там починав, щось у нього виходило, щось не виходило. І я думаю, що буде краще не то, щоб я там щось розказав, у нього розпитав, а просто ми удвох сіли, я позадавав йому якісь короткі питання і коротко він розказав, дуже не затягувати, але побачив, як воно вийде, тому що він любить поговорити і <laughs> особливо тут є про що поговорити. Зараз ненаграно хочу сказати, що це просто мій рай. До мене приїхав пакунок із хімією від Bardahl. Тут не тільки хімія, тут ще й масла на мотоцикли, там і на BMW теж буде. Коротше, літієве масло, дивись. Це антиржавчина, карбюратор клінер, фіксатор різьби. Я не знаю, що тут сказати, це просто ну, такий кайф. Я просто божевільний чувак, якому подобаються ці пшикалки. У мене їх вже стільки витрачено, що це просто жесть. Я все пшикаю, що тільки можна. І це не тільки через те, що в мене якась хвороба з головою, а воно дійсно працює, воно дійсно допомагає. Просто в мене є така якась схильність до цієї всієї фігні. До речі, хто питає, яке правильне масло зливати в іжі, ну, я можу порекомендувати мінеральне масло, тому що там повітряне охолодження, більше зазори. Я рекомендую брати мінералку. А якщо ви хочете не шмурдяк, а щось якісне, то рекомендую вам брати Bardahl. Так само, якщо ви хочете собі нормальне моторне мастило і щоб у вас працювало нормальне зчеплення, то вам теж треба мотоциклетне мастило. І до чого я веду, не просто так я виділюсь стою перед вами, я хочу сказати, що ви маєте знижку від мене 10%. Ви просто вписуєте промокод 2wheeled, який бачите зараз на екрані, і будете мати знижку 10%. Якщо вам потрібна якісна продукція, вам сюди. Посилання в описі до цього відео. Що, друзі, всім привіт ще раз. У нас тут незвичайний формат, типа совкодрочерський підкаст чи подкаст, як його правильно назвати. Я думаю, що буде круче, якщо ми розберемо деякі питання, які по-любому вас будуть хвилювати з приводу цього мотоцикла і планети спорт. Тому що доволі багато нюансів у цьому Юпітері, і буде, думаю, краще, щоб на ці питання одразу дав відповіді власник цього проєкту. Коротше, у нас у гостях в гаражі <laughs> біля буржуйки Назар, це мій друг, він власник цих двох мотоциклів. Ну, тепер не власник, <laughs> ну, не суть.
Першим я буду задавати питання про Юпітер, і першим питанням буде, з чого все почалось.
Батько із сарая витягнув планету. Планету третю. Ми поставили на її запалення від Мінська, завели, і я на радостях поїхав додому, прокатався перший раз, в принципі, на планеті.
І тут маленьке уточнення, що все починалося, мається на увазі совкоцикли. До цього Назар катався на Альфі, типа, але нас цікавить більше совкоцикли, тому ми про це і говоримо. Тут і так багато чого є розказати, так що не будемо поглиблюватись до Альф прямо там і до цього всього.
В один прекрасний день планета просто заклинив двигун. Мені прийшлося його розібрати, і я розпродав двигун, тобто колеса, а бак, сидіння і вихлопні, вони просто залишились. Но мені треба було їздити на чомусь на роботу, і було прийнято рішення купити планету спорт, так як вона була за вкрай привабливою ціною. Проїздив я на роботу десь рік, може трошки більше, заклинив поршень. Я гортав дошку оголошень і наткнувся на об'яву, продавався Іж Юпітер в жахливому стані за 1000 гривень. І я прийняв рішення, треба їхати дивитися. Наступного дня приїхали, глянули, і так я став власником чудового Іж Юпітер. Було дуже тяжко його дотягнути додому, так як там навіть були заклинені колеса, вони геть не крутились. Пойдет чи ні? Ну, блядь, мені якось так необично. Ну, а потім була капіталка двигуна.
Як довго ти проїздив на стоковому Юпітері до тюнінгу?
Проїздив геть мало, тому що було багато всяких різних проблем.
Ну а що ти взагалі, ну, після покупки, що ти робив?
Я відкапіталив двигун, поставив карбюратор з Яви, поставив CDI, в принципі, і їздив, але тормоза були погані, в принципі, і там болячок було багато.
Наступне питання, з чого почався тюнінг?
Тюнінг почався з вихлопних труб, які були в сараї, залишились від планети.
Труби це стокові чи?
Ні, вони не стокові. Їх робили під замовлення, це резонатори, але вони розраховані під планету. І я вагався, як вони будуть працювати на Юпітері, так як фази інші. Також була куплена вилка з Honda Rebel, також її називають CMX 125. Поставив, вже тормоза краще, але була наступна біда, так як заводські підшипники в рульовій геть не витримували навантаження і завжди вони лопались. Я поставив конічні. Ну, в принципі, отак якось воно і почалось.
Поставив ти вилку, поставив труби, і що ще на цьому етапі ти там доробляв, можливо, відновлював?
Була капіталка двигуна, потім Він дуже гарно їхав, і я вирішив пофарбувати його. Було фарбування, підготовка, це займало дуже багато часу, нова обшивка сидіння. Я хотів зробити в стилі ретро.
Цей стоп-сигнал теж, ну, такий він прикольний, мені подобається. Він з'явився на цьому фінальному етапі, чи це тоді ще?
Промежуточний.
А на той час там був в тебе, ну, по тормозам як, там дискові чи барабанні?
Переднє було дискові, а задні були барабанні.
А крило яке там було? З Хондою
Да, воно з Хонди було. Поворотники були діодні.
Ну, такі як зараз.
Да. Приборка була, ну, заводська іжовська з планети. Ну, планети 3, Юпітер 3 там.
А, ще я бачив фотки, там же ж це ангельський глаз. Значить,
Ну, так, в принципі, там трішки пізніше вже кермо з'явилось. Ну, та там багато фотографій, я думаю, так.
на якомусь етапі. Ну, коротше, там було прям дуже багато чого, якби, на цьому проміжному етапі, міні-етапів було доволі багато, якби. І руль, і кліпони, і там, і фарбування, можливо, не один раз, так?
Так. Разів 5, напевно, перефарбовувався.
І типа там...
В той же час з'явились вижимні ручки.
І ти там за трос сказав, за цей лайфхак, що тут стоїть трос від Вайпера.
Так, Viper 100, 150 кубів.
Стандартні троси, які продаються на іжі, вони одноразові. У мене, типа, на моєму іжу був заводський, ну, совковий. Він тримався весь час і якби проблем не було. Але люди, у яких вже стандартний трос пішов по бороді, типа, для них це проблема. Якщо ти купуєш нову запчастину, вона ригає. Як іж, якого ми бачимо зараз, став саме таким, яким ми бачимо зараз.
На досці оголошень, в принципі, як і увесь мотоцикл, <laughs> він, в принципі, зобраний з оголошень. <laughs> Це раніше були інші мотоцикли. Я знайшов два колеса із Зізера 400-го Кавасакі. Ну і вирішив придбати, аби я знав, як це буде непросто, я, може, купив би інший варіант. Тому як заднє колесо, воно було розраховане під 20-ту оську, і вона взагалі не підходила або переходила з великими переробками. Було прийнято рішення придбати дорестове колесо. Там уже вісь 17, так як і на іжу. І це все стало, ну, болтом так називають, з мінімальними переробками. Блядь, да ні, не з мінімальними переробками, <laughs> подожди. Заднє колесо.
Давай, ну, по задній частині. Ми бачимо зараз, по факту, люди зараз що бачать? Бачать широченне колесо від японського спортивного мотоцикла. Але по факту, щоб його поставити, ти подовжував маятник. Так. Подовжував. Ти робив зірку передню.
Трошки ширше раму робив.
Раму ширшу.
Робили кастомну зірку, і передню, і задню.
Передня перероблювалася стандартною, а задня робилася повністю з нуля.
Передня зірка кастомна, там є виліт 2 см. Задня, в принципі, виготовлена з нуля.
Це щось середнє між іжовською зіркою та кавасаковською. Тобто посадка Кавасакі, а шаг це буде іжовський. Ну, передня просто ширша трішки і все.
Ну, і тут же на цьому етапі і ланцюг залетів золотий, нігерський.
Ну так, тому що маятник був подовжений, тобто по-любому треба було купувати інший ланцюг. А купувати який? Надійний, щоб витримав ці 350 кубиків. 350 кубів зла.
По задній частині, по суті, все, думаю. Ну, окрім, мабуть, що адаптація гальм, що це треба було перероблювати, ставити якісь там кріплення, приварювати там цієї тормозної машинки, що тут ще треба було.
Ну,
Адаптувати це на рамі совка.
трішки підпилювався картер. Тобто за те, що зірка стала ширша, картер прийшлось трішки підпиляти, сантиметр десь. Тому немає, ну, защити немає.
Ну, а з приводу переднього колеса, то як ти його поставив?
Ну, це взагалі зборна солянка, тому що перед цим стояло колесо і крило стояло із Хонди. А зараз колесо Кавасакі, потім тормозний диск Іж Оріон. Ну, можна сказати, воно стало так, але оська заводська, вона була перерізана під іншу різьбу.
Крило це що?
Suzuki GS 500. Стало це все в заводські траверси.
Ну, тобто діаметр пер Honda Rebel такий самий, як і діаметр пер у стандартного Юпітера, то воно залетіло якби як по заводському.
Так?
Якби зазвичай бачимо на рулі іжа демпфер зверху, а тут я бачу, якийсь він перевернутий, тобто ти якось переробив демпфер, щоб він так не кидався в очі. Це руль, це він зараз з'явився на цьому етапі, чи тоді?
Так.
Тут золотий руль, розпорка, приборка виходить з Yamaha UBR 125.
Yamaha Uber 125.
Вітровик це на цьому ж етапі виходить.
Так. Ну, це просто якийсь універсальний вітровик.
Фара тут з'яви.
Фарас я.
І поворотники теж тут діодні такі, які були тримачі, це з AliExpress.
Так.
Із такого цікавого, ну бак це стандартний четвертий Юпітер або перехідний, там я не знаю який. Неважливо, тут уже скільки баків цих було, да? Ну і про мотор я розкажу, бо робив його я. Типа він проїхав скільки після ремонту.
50 кілометрів приблизно.
Коротше, його пробіг 50 кілометрів.
Мотор цей робив я, він не дуже заряджений, але типа, там допрацювання були, і він їде значно веселіше за стандартний. Полегшений маховик, підпиляні вікна в межах розумного, тому що тут стандартні поршні стоять. Ну, якби він повністю відкапіталений. Стоїть карбюратор Keihin pwk 32 і тулить він доволі нормально, дай Боже. <laughs> Коротше. Я думаю, що в цьому відео ми його спробуємо запустити і почуємо, як він працює. Ну, то він стояв дуже давно і трішки треба пустити димку. Як до такого тюнінгу ставляться поліцейські? Тому що багато хто думає, що якщо ти там щось перероблюєш, то це одразу всі тебе шукають, махають і думають, що ти поганий хлопець.
Ну, в принципі, нормально відносяться. Зупиняють, цікавляться, фотографують іноді.
Ну, тобто питань ніяких не було.
Ні, немає.
Чим ти надихався взагалі, коли ти створював цей мотоцикл?
Я дивився короткі відео та фотографії скали та Вовчика. Аналогічні проекти. Зроблені дуже круто.
Ну, це одні з перших людей, які тюнінгували Юпітери, типу ставили туди японську ходовку і заряджали якось двигуни. І в тому числі я так само від них надихався. І там ще один солдеринг, коротше, чувак, він заряджав мотор. Ну, коротше, з того всі ноги ростуть. І якби потім уже від нас уже хтось почав надихатися, від мене в тому числі. І теж там вже мотори робив і так само ходовку ставив. Ну, а ми конкретно з Назаром, я з Назара теж надихався в плані по ходовій, тому що, типу, мотор зробити зробив, але завжди хотілося теж поставити собі, типу, хороші тормоза, хороші красиві диски і довести все це, скажімо так, до ума. Всіх нас, людей, особливо тих, хто хочуть попліткувати, турбують гроші, тому скільки, ну, приблизно так, навскидку ти вбахав у цей іж за весь час?
Ну, після 2000 доларів я збився.
Це коли взагалі десь приблизно ти збився? На якому етапі, може?
На етапі, коли він вже виглядав плюс-мінус так. Але потім вже була капіталка, нове запалювання, карбюратор, ну і плюс-мінус обслуговування, заміна резини і розходників.
Якщо там хтось зараз дивувався, то або не вірить у це, повірте мені на слово, я ще більше вбахав іжа, і я цілком вірю, що тут більше 2000 доларів, і це якби нормально, тому що зробити, ну, такий мотоцикл за безплатно, ну, це не буває такого, воно з неба не падає. В свій час фотки цього мотоцикла доволі активно ширились по інтернету. І як ти думаєш, чому це відбувалося, і як ти взагалі до цього ставишся? Тобі це подобалось, якось тебе надихало, можливо, чи тобі це не подобалось, може, навпаки?
Він приваблює дуже кого школьників. <laughs> Цей мотоцикл приваблює школярів, всяких Пенсіонерів, <laughs> алкашів.
Алкаші.
Ну, часто підходять, можуть спитати, можна сфотографувати, показати там племіннику, друзям, ще комусь. Ну, в принципі, я їду і збираю погляди.
Ну, конкретно чим, от, як ти думаєш, він привертав погляди?
Коли він був на заводських колесах, до його теж підходили і цікавились, тому що він був в гарному стані. В принципі, іжей в гарному стані не так-то багато їздить по дорогам.
У свій час, коли я бачив на Іжу якісь такі диски японські, у мене просто бачок тік, просто нереально, блядь. <laughs> Ну, а якісь інші люди, ну, не знаю. Можливо, теж в тому числі, можливо, теж.
Ну, зараз в ньому стан гірше, але коли він був тільки, тільки зібраний, то він дуже круто виглядав, на мій погляд. Ну, на погляд людей, які підходили <laughs> сфотографуватися.
І тепер те, що багато хто чекав, це Планета Спорт. Мені теж вона цікава як проєкт. Будемо її відновлювати, робити плюс-мінус як яву, там по заводу. І тут, я думаю, питань не так багато. Ну, в принципі, як вона тебе з'явилася, як довго ти на ній проїздив, яка її взагалі доля.
А я її придбав, тому що треба було їздити на роботу. Їздив я неї десь 1,5 роки і потім заклинив поршень. А грошей не було відновлювати, я просто її поставив. Потім у мене з'явився Юпітер. І Планета Спорт дуже довго стояла. І я почав її відновлювати, але щось пішло не так. І зараз ви її бачите от в такому стані.
Фінальне питання. Єва валить? <laughs> Це секретне питання.
Так.
Дякую за інтерв'ю. <laughs> Будемо колупати. І так, що у нас по цій рамі? Ми позбивали кріплення насоса. Тут, виходить, є дві отакі фігні. Ми їх позбивали, так само як кріплення коляски ми збили, так само збили замок для рами рульової колонки, бо, ну, якби ключа немає і треба фарбувати, то, ну, воно, по суті, не треба, воно не працює. Зняли ось цю розпорку, вона заважає, ну, цепці. Ну і, в принципі, тут поприбирали всякі дефекти. Тут була тріщина з цієї сторони, з цієї сторони, бо тут мотоцикл був з коляскою, це все проварилося і зачистилося. Ну, вже, по суті, вона готова. Ні, не готова, блядь. <laughs> Ще треба для гальм кріплення зробити. Ще треба.
Для бачка це тут. Тут не треба варити. Треба ще тут вигнути в цьому місці по ходу, ну це ще будемо думати. Бо тут якби ця рама вигиналася з цієї сторони, Назар так робив. Але будемо дивитись. Отак, по суті, все є. Це у нас відбувається ще один кастом, так сказати, ну, кастом на кастомі. Тепер у нас ця лапка тормозна, як знаєте, на стоковому іжаку вона завжди люфтить прямо ось так. І тепер це прям по-людськи. І зараз ми переставимо назад, як було, покажемо. А це результат після. А ось так виглядає стандартне виконання Ж. Ну, лапка лапкою, вже типа, ми зробили і лапку нормально, але саме цікаве це запустити мотор, тому що він стояв вже дуже давно, пробіг невеликий, і я думаю, на цьому етапі ми і завершимо відос. Зараз ставимо запалювання, беру акумулятор з BMW і будемо пробувати. Я думаю, що заведеться нормально, головне, щоб це не затягнути до вечора. Советське качество.
Воно буде задівати.
Так, запалення у нас відрегульоване, тепер залишається поставити комутатор і...
Катушку.
Ай, катушки тут нема. Свічку крутити. Коротше, зовсім ніфіга. Бля, акумулятор поставити. Ну, коротше. На совковій мові це майже нічого. Ставим ставки.
Если настроили правильно зажигание, должен завестися. Но я ж не знаю, насколько быстро наполнится карб. Ставлю на 6 раз.
Лохи. Тут у нас якісь незвичайні звуки з цієї кришки, то може це цепка шарудить чи ще щось, то будемо скидати і дивитись. Цей відос підходить до кінця, але історія з нашими мотоциклами тільки починається. Тому хто не підписаний, зробіть це прямо зараз. Підписочку оформили, поставте, будь ласка, лайк, тому що це мені дуже допомагає і мотивує. У наступній серії ми розберемо, чому шумить мотор, розберемо його повністю, мабуть. Розберемо повністю точно мотоцикл, все зачистимо, все пофарбуємо, все зберемо на нових запчастинах, які необхідні. Коротше, все буде гарне і офігенне. Мотоцикл буде просто як новий. Дякую за перегляд, побачимось у наступній серії.